Робочі місця, інвестиції та дешева електроенергія. Список переваг від будівництва міні-гідроелектростанцій чималий. Весь він наочно доведений та обґрунтований спеціалістами. От тільки в селі Липча Хустського району про це й чути не хочуть, адже страшилкам з інтернету довіряють більше.
Ми ся боїмо, що в нас не буде ні води, нічого, а в нас є так, що колодязі повкопувані. Не, не заведена вода так трубами, а й колодязі, та черяємо води, то та ми і ся боїмо раз. Ніхто нам не пояснював, лише що люди бачать десь, ну, відкривають то, то вже інтернет, що то там десь бачать.
Якщо там зроблять заглиблення, всі нори пропадуть річкові. І то все піде униз, нам треба буде водогін робити. Якщо будуть водогін робити, вода дуже дорога, а в нас у селі дуже бідні люди.
Я вважаю, що така мощна міні-гес, яку вони хочуть побудувати на річці Ріка, не лише знищить всю природу, усю, забере всій гідроресурс, значить, зміниться молекула води. Є дуже багато публікацій щодо наслідки роботи даних міні-гес, і тому я виступаю категорично.
Скарги в кабінет сільського голови надходять майже щоденно. Зараз їх назбиралося аж шістсот сорок вісім. Хтось намагається аргументувати, дехто просто констатує категоричне рішення.
Люди в основному пишуть, є одне звернення, що призначити гідрологічну експертизу, тобто визначити рівень води. Люди дуже бояться, що перша причина то буде проблема з водою, відсутність води, питної води. На жаль, є люди, які без обґрунтування просто збирають підписи от такого змісту, що під, просто проти недопущення будівництва ГЕС.
Ярослав Куценко займається розробкою проєктів водокористування вже давно і запевняє, шкоди від міні-гес і бути не може, якщо при будівництві дотримуються чинного природоохоронного законодавства.
Повинна бути розроблені оцінка впливу на навколишнє середовище. Повинні бути зважені проекти, які говорять, що от цей даний проект з цієї річки доцільно взяти таку потужність.
Якщо зважити на той факт, що гідроенергетичний потенціал річок в Закарпатській області найпотужніший в Україні, то логічно припустити, що побоювання, пов'язані з нестачею питної води, всього лише міф, який диванні спеціалісти вдало розповсюджують через інтернет.
І от говорять, що риби не буде, то не буде. Це все неправда. Я повторююсь, якщо ми забезпечуємо збереження довкілля, якщо ми забезпечуємо дотримання чинного природоохоронного законодавства, все воно повинно бути на місці, повинно розвиватись, повинно приваблювати і туристів, от, і подавати користь. Не можна не брати користь із довкілля, але в розумних межах.